Тих, хто ворота б'є, блядь. Go kill.
Піца, піца, go with me.
Ми б'ємося, але ми можемо кайтити. Ми можемо відбігати, якщо нас б'ють.
Дима проснулся?
Давайте таргети. Go, go,
Б'ються до смерті.
Блять, вмираю.
УСД піднімаємо.
Ви можете ресити, ви можете ресити. You can rest.
We can rest here, don't get up instantly.
Чарм, чарми.
Use charms.
Хто так гунькає на ЄЄ Нобіс? Яка її нік? Як я на ФБ кидаю?
Біжим за ними, біжим за ними, вбивай.
Віка, Віка, а Віка є окей.
Тут крім чармів можна якось ресатись? Чи це за чарм?
Ні, це наш замок. Раз, раз Басилея. І нобу зразу, ага.
На своєму замку можна ресатись?
Так,
Да.
Ніхуя собі.
Мана, мана, мана.
Забігаємо, забігаємо за ними, зараз фір злетить добиться.
On me, guys, regroup on me, I have a position good.
Переливайся.
Прям на мене встань. Типа оцих, що тут по центру можна ловити.
Вони прибігли.
Go to the other side. Go to the other side. Go home, bitches, go home. My party go one side, Max Bad party stay here. My party Alex, Anton, go to this side. Try to find any target, try to find any target.